Всім доброго дня! Так-так, це ми і ми з України. Напередодні Петра і Павла ми розповідаємо про різні звичаї та традиції, які іспокон віків, від покоління до покоління передавалися нашими предками. І один із них дуже чудовий. Ви бачите, що я сиджу серед такого чудового букету, серед таких прекрасних квітів. І щоб собі ви могли догадатися, щоб це все було правдиво. Не довіряй, перевіряй, не віриш — перевір, то я обходила, так як раніше дівчата це робили, 12 полів. Ну, полів, ви зрозуміли, різних місць. Ну і полів теж. І знайшла 12 різних трав. Тут різні трави, тут всякі-превсякі, які тільки можна. Тут і миколайчики сині є, тут є у нас і пижмо, тут у нас лаванда, тут у нас меліса, ромашка, косарки, конюшина, безсмертник. Ну, дуже багато. 12 трав. <clears throat> Може, якісь не назвала. Тому що колись давно дівчата напередодні, тобто 11 липня, перед святом Петра і Павла, яке завжди святкується 12 липня, ходили на 12 полів і збирали ці 12 трав. Потім вони збирали їх в букетик і клали перед сном під свою подушечку. І не просто так, а промовляли слова, які потрібно було сказати з великою вірою. Тому що замовляли вони, бажання загадували про свого суженого. Заплющували обов'язково очі і проказували. 12 різних трав з 12 різних полів. 12 юнаків. Хто суджений, хто ряджений, мені покажися і на мене подивися. Як свідчить історія, історія нашого народу, дівчата бачили уві сні своїх майбутніх чоловіків. Правда чи неправда, вам перевіряти. Любі дівчата, все в ваших руках. А ми продовжуємо знайомити вас з цими прекрасними традиціями. І в наступних відео обов'язково ви дізнаєтеся ще про дуже-дуже багато цікавих традицій. З наступаючим святом Петра й Павла! Хай святіці вас охороняють. Миру всім нам!